Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Цілували рідну землю. Додому повернулися 100 військовополонених та один цивільний. Це перший заступник мера Енергодара Іван Самойдюк. Чоловіка не впізнати на фото до і після. Через незгоду працювати на ворога його протримали у полоні без місяця рік. У ЗОВА продавали дозволи на виїзд за кордон. У Білоцерківському суді розслідують кримінальну справу, де фігурує Запоріжжя. Підозрювані, чиї імена не розголошують. За 5,5 тисяч доларів робили довідки для перетину кордону, завірені справжнім підписом екс-голови ЗОВА Олександра Старуха. Російські спецслужби прослуховують телефони мелітопольців. Генштаб ЗСУ повідомляє про пересувну станцію зв'язку, яку окупанти встановили біля телевежі. Базарний барак Занголенка. У мережі обурені новобудовою, яка з'явилася в районі Малого ринку. Одноповерховий торговий центр, ляпка несмаку і додаткова небезпека для пішоходів, яким не лишилося тротуару. Люди питаються, як це дозволив головний архітектор. Російський транспорт стоїть в заторі від Маріуполя до Бердянського кільця. Це основний шлях, що нині з'єднує Крим з РФ. Військова техніка пре по багнюці, а вантажівки продавлюють асфальт. Міська влада відмовилася перейменовувати сквер Яланського на честь загиблого воїна Дениса Тарасова, який у мирний час виступав проти будівництва ТРЦ на місці Запорізького парку. У мерії відповіли, що ситуація була неоднозначною і парків на всіх не вистачить. Будинок в середмісті Запоріжжя знову з газом. 16 січня сюди прилетіла російська ракета, спричинила пожежу і значні руйнування помешкань і комунікацій. Фахівці поновили газопостачання для 40 сімей. Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.